Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Оля, і сьогодні в мене перше лютого, я починаю знімати нове відео. Трошки розповім вам про свої плани на лютий. І, як ви бачите, за січень місяць я вишила тридцять одну тисячу хрестиків. Це такий класний результат. І це, мабуть, перший місяць за останні роки, коли я вишивала кожного дня. А все тому, що в телеграм-каналі розпочався марафон триста шістдесят шість днів з вишивкою, і я захотіла прийняти участь, спробувати. Ще дівчата будуть розігрувати призи кожного місяця серед фінішів. У мене було аж чотири фініші. Але в цьому місяці я, на жаль, не виграла, ну нічого, ще попереду цілий рік, тому будемо старатися фінішувати, вишивати. Можливо, щось і я виграю. А зараз швиденько я розповім про плани на лютий місяць. Запланувала я собі поки що, поки що шість робіт. Перша білка, хочу вишити три тисячі хрестиків на місяць. Ще в телеграм-каналі Є С П Файні хрестики. Там приймають участь мої дві роботи. Це білочка від Хімери і сніговики. Так, і це я собі записала, щоб не забути в кінці місяця відзвітуватися. Там тисяча хрестиків за місяць. А, тому я тут собі записала і розпланувала собі поки що, поки що два старти. Це Caroline Mine Designs Phoenix і старт новорічний носочок. І запланувала собі теж тільки поки що два фініша, сніговики і різдвяна композиція. Ще, можливо, я туди запишу той набір з кавою, але це не точно, як в мене буде натхнення. Ну, звісно, новорічні іграшки. Поки що такий план. Довго я думала, що ж мені сюди вписати і як це писати. Але вирішила, хай буде так, так мені зручніше записувати хрестики, ніж ось так, як я записувала в січні місяці. Ну що ж, я вже приготувала канву, натягнула на раму, приготувала нитки, але нитки в мене є ще не всі. Я чекаю замовлення Sunny Day, тому буду вишивати поки що нитками, які в мене є. У мене їх більше, ніж половина, не вистачає там десь чотири-п'ять кольорів, тому можна вишивати. Ну що ж, годі балачок, побігла я робити свій перший старт, і ми зустрінемось, коли мені вам буде вже щось показати.
Всім привіт! У мене вже п'ятниця. Хочу показати вам свої вчорашні хрестики. тисячу тридцять сім хрестиків я нашила на цій роботі. Це був мій вчорашній старт Caroline Mine Designs. Схема називається Phoenix. І я вчора її почала вишивати. Тут раз, два, три, чотири, п'ять кольорів я вже використала. Такий дуже гарний синій і червоний, це шістсот шостий колір. Ну і тут такі не дуже цікаві кольори, але між ними буде додаватися такі жовто-помаранчеві кольори, то я думаю, що буде дуже гарно, яскраво, а поки такий результат. Я взяла тут канву шістнадцятого каунту, нашу українську. У мене великий шматок, метр на метр шістдесят, тому треба її десь використовувати. Велику картину я на ній не буду вишивати, тому що вона така досить м'якенька. А я не люблю м'яку канву, я люблю більш, більше жорстку. Тому вирішила, що цю канву буду використовувати на якісь такі сюжети. Можливо, якусь, якийсь кусочок я відріжу і покрашу. Ну, поки що так. Вона має бути на шістнадцятій аїді тридцять на тридцять сантиметрів. Тут п'ятнадцять кольорів. Чекаю я ще жовті та помаранчеві, щоб вже тут зашивати. Ну, така цікава робота. Так, а на сьогодні я зараз покажу, що я обрала для вишивки. Так, а на сьогодні я обрала свою різдвяну композицію. До фінішу мені залишається десь дві тисячі шістсот хрестиків разом з беком, то хочу, звісно, її завершити. Так, ну, що вам ще сказати? Зараз покажу в сазі. Ось тільки мені залишається трошки зелененького, трошечки ягідки, ну і бек. Там ще знизу бек, тут ягідки. Е, тому я сьогодні буду її вишивати. Отож, пішла я вишивати і зустрінемось з вами або вже коли буде фініш, або через тисячу хрестиків. Всім привіт! У мене понеділок, хочу показати, що в мене за вікном. Вночі та зранку йшов дощ, а зараз йде такий мокрий сніг. Така мряка, в хаті темно, а я зараз хочу сідати вже вишивати. Давненько не показувала вам свої квіточки. Дуже люблю ось цей вазон.
Грошове дерево у мене ще тут велике стоїть, але такі маленькі листочки, але таке густе воно. І ще в мене тут, ну, як завжди, котик гріється. Ще таке є величеньке. Потім фікус, там ще я посадила грошове дерево. Рушничок лежить, котик дивиться в вікно і моя квіточка. Да, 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 моя квіточка балакуча. Так, все. Пішла я вишивати. І зараз хочу вам показати, що я вишивала на вихідні. Брала я ось цю роботу, вишивала її два дні і тисячу триста дев'яносто шість хрестиків у мене додалося. Залишається десь тисяча триста. Трошки повишивати зверху гілочки і зробити бек. Де-не-де бек я зробила, вже закінчила ось ці ягідки. Тут бек зробила. Залишається мені ось тут знизу ягідки дошити. І потім ще тут трошки блакитного буде і зробити бек. Ще трошки і буде фініш. Трохи вже я втомилася від цієї роботи, але треба завершити, щоб звільнити раму. Так, далі я завершила вишивати свого коника. Так, в мене перша половина була вишита раніше, і я завершила другу сторону, вже вирізала, буду ось так зшивати. Тут я вирізала не так квадратиками, а рівненько вирізала, бо мені не подобається так квадратиками цими. Зроблю підвіс, спробую набити синтепоном, і буде така товстенька, пухкенька іграшка. Так, ось це я вишивала. Ще повишивала трошки цю роботу шістсот двадцять шість хрестиків. Вишивала жовтими кольорами. Ось цей такий більш темний і ось цей світленький. Вишивається вона дуже легко, швидко, але трохи на цій м'якенькій аїді так треба обережно не затягувати ниточку, щоб не було видно таких проколів.
А зараз я думала, щоб мені повишивати, а, то, мабуть, буду зараз спочатку вишивати свою білку, треба її просувати. Я запланувала три тисячі вишити за лютий, і в мене ще жодного хрестика не вишито. Тому хоча б п'ятсот хрестиків я маю сьогодні вишити. Побачу, як піде ця робота. Якщо піде гарно, то буду вишивати її скільки зможу. А якщо буде мені складнувато і нудновато, то візьму щось інше. Хочеться, хочеться її просувати. Е, так, мабуть, буду зашивати цю ділянку. Звісно, можна було б взяти е, з цієї сторони, повишивати. Тут я вже подивилася, буде бленд, велика кількість хрестиків. Е, десь він йде ось так, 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 потім сюди доверху йде. Ну, це небо. Небо. А гілочки, звісно, вишиваються складніше. Тут такий сніжочок класний. Тут ще буде така куля снігу. Ну так, годі балачок, пішла я вишивати і побачимось з вами, коли я відшию хоч якусь кількість хрестиків на цьому сюжеті. Всім привіт! У мене шосте лютого, середа. Хочу показати, що я вишивала вчора і що я вишивала вже сьогодні, бо в мене зараз четверта година дня. Е, тому так, як ви бачите, я почала вчора ще одну іграшку з цієї серії. І вчора я ще вишивала білочку, навишивала трошки більше п'ятисот хрестиків, але покажу вам пізніше, коли вишью ще таку кількість хрестиків, бо там зовсім нічого не зрозуміло і нічого не видно майже. Так, і ось ця іграшка. Почала я з рожевих ковзанів і вишила таку кількість. Тут десь шістсот, вже я не пам'ятаю, це я вчора вишивала. І сьогодні я нарешті стартанула зі своїм першим носочком. Вставлю вам фото, як повинен виглядати готовий виріб. Так, це я вишиваю підбором. Прийшла до мене тканинка блакитна, чотирнадцятий каунт. Все ж таки вирішила я на чотирнадцятому, щоб був, щоб збігався розмір. Якщо я ще буду вишивати шкарпетку на вісімнадцятому каунті, то вони десь повинні бути однакового розміру. Коротше, перша тисяча хрестиків, це я сьогодні почала, вчора зробила ось цю намітку, щоб щоб побачити, де ж мені вишивати перші хрестики. Збільшила я вам картинку, щоб показати блиск на гілочках, на зелених і трохи на білому є. Але я ще, мабуть, буду додавати, покажу вам, яка це нитка. Ось ця кулька, тут теж є блиск, але не добре його видно. Я зробила ось тут блиск. Бачите, сильно наблизила вам і не можу зрозуміти, де мені тикать ножицями. Ось тут блиск і по всій синій кулі. Бачите, ось ці такі смужечки. Це я додала ще блискучу ниточку. І моя улюблена ниточка Хамелеон. Е, так, це я вишиваю підбором нитки ді ем сі, Роял і Пері. Ну, ді ем сі там, мабуть, один номер. Роял Пері і два кольори в мене Аеро, це ось цей зелений і білий. Білий я вирішила взяти Аеро. Мені дуже подобається, вона така пухкенька і сніжок вишивати дуже класно. Ось така етикетка, хто ще не бачив цих ниток. Ось так. Схожа на ді ем сі етикеточка. Подобаються мені ці нитки, але якусь велику роботу я ще не наважусь вишивати. Так, ще я додала дві ниточки блиска. Це ось така нитка, дуже вона мені подобається. Я її додала в зелений колір і тут в білий колір. Ще, мабуть, буду додавати сюди її трошечки. І ось цей бек білим кольором я теж зробила бленд з цією ниткою, то трошки, щоб воно так наче сяяло. Наче сніжок такий, мороз. Клас. І в синю кульку додала ось таку ниточку. Вона трошки відрізняється від тієї. Ну, теж. Звісно, на камеру весь цей блиск не передається, а ось так, бачите, на зеленому кольорі трохи гарно видно. Клас. Перша моя шкарпеточка. Дуже мені подобається, як все виглядає, вишивається легко. Ось цей сніжочок я вишивала кожен окремо, не робила протяжки, щоб не було видно. Ну, клас. Я сьогодні з таким захопленням її вишиваю. Починала я вишивати з кулі.
Знову вам збільшила картинку. Починала я вишивати з кулі, і коли я вишила синіми кольорами, вони мені здалися, вони не такі яскраві, що сама робота буде така не зовсім, але потім я взяла себе в руки і вирішила, що треба продовжувати, бо повинно бути дуже гарно. І коли вже я вишила ось ці гілочки, особливо зеленим кольором, він такий яскравий, класний, додала потім блиск, зробила бек. І я в захваті, дуже гарно виходить, класна така робота, тому буду продовжувати її вишивати. І ось ця ниточка. Думала я зробити спочатку кордінг, але потім вирішила, що, мабуть, не буду собі ускладнювати нічого, зроблю бек. Тут в дві ниточки. Зробила я ще французькі вузлики в дві нитки, в два оберта. Ось така класна робота, буду теж її продовжувати вишивати. Е, не знаю, можливо, сьогодні вже все, бо скоро прийде чоловік, е, то я буду щось вишивати інше. Тож, такі просування в мене за два дні, ще плюс білка. Дуже гарний результат. Ковзани виходять класні. Мабуть, їх буду сьогодні ввечері вишивати, бо хочеться, щоб був якийсь фініш. Ну що ж, пішла я вишивати далі, зустрінемось з вами завтра. Всім привіт! У мене сьоме лютого, ранок. І зараз я сідаю вишивати, буду вишивати свою різдвяну композицію. До фінішу мені залишається десь тисяча триста хрестиків разом з беком. Отож, зараз буду вишивати, сподіваюся, сьогодні завершити цю роботу, але це не точно. Дуже хочеться вже фінішувати, тому годі балачок, пішла я вишивати. Друзі, всім привіт! У мене восьме лютого, четверг. Я вчора закінчила свою різдвяну композицію, вона зараз у мене підсихає, я її попрасую і потім вам покажу. А сьогодні в нас зранку випав сніжок і мені захотілося повишивати цих сніговичків, тим паче, що це перший відшив, і дизайнер чекає. Коли я вишью цю роботу, то я вирішила, що буду її сьогодні вишивати. Мені вже прийшли два кольори ниток, яких мені не вистачало.
І зараз, мабуть, я буду закінчувати ось цю нижню частину, робити бек. Можливо, повишиваю або їм голови, або піду на фон. Е, такий план на сьогодні. Отож, пішла я вишивати і зустрінемось з вами, я думаю, десь через тисячу хрестиків. Всім привіт! В мене вже п'ятниця, дев'яте лютого. Показую вам свої просування, плюс тисяча хрестиків ще додалася на моїх сніговичках. Тут вже вишито більше п'ятдесят відсотків. Зробила я бек на сніговичках. Тут було три кольори беку. Чорний, такий фіолетово-синій тут на шарфику. І світленький, здається, тридцять вісім шістдесят п'ять, вже я не пам'ятаю. І, і тут сніжиночки ще зроблені. Так, і ось ця половина вже готова. До фінішу залишається десь три тисячі хрестиків і буде готова робота. Такі гарні сніговички. Виходить все гарно, але якщо б я вишивала на синій канві, було б ще краще. Але синьої у мене не було, тому ось ця блакитна. Так, і ще я вишивала новорічну іграшку. Ось такий наборчик. І ось так виглядають мої ковзани рожеві. Мені залишився верх роботи, ну і зробити чорною ниточкою бек. Так. І ще я зараз працюю над білкою. Білку поки що вам не показую, тому що було вишито десь п'ятсот хрестиків, там нічого дивитися, то я сьогодні вирішила, що буду вишивати білочку, бо в нас випав сніг і досі лежить, не розтанув, тому сьогодні в мене білка. І зараз я вже останнім кадром цього відео покажу вам готову роботу. І нарешті я вам показую готову роботу, яку я називала «Різдвяна композиція». Дуже вона така класна, яскрава вийшла. Камера, звісно, не передає всіх кольорів, але ну, дуже гарна робота. Вишивалася вона, скажу вам, не складно, ну, трошечки складно, що було лише ось в ягідках, де там було по чотири-п'ять, навіть три хрестика. Оце вся складність цієї роботи. Бек мені дуже сподобалось вишивати на цій роботі бек, на цих апельсинках. Ну, класна, така класна, яскрава.
В цій роботі двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят п'ять хрестиків, сорок два кольори ниточок, дев'ять блендів, хрестик в дві нитки, бек в одну та в дві ниточки. І вишивала я двадцять чотири вишивальних дні. Саме найменше в мене було десь, здається, шістсот хрестиків за день. А так більше тисячі я вишивала. І цю роботу я починала вишивати тридцятого жовтня двадцять третього року і фінішувала сьомого лютого двадцять четвертого року. Це все, що я записала собі в щоденник по цій роботі. І зараз вам поближче покажу, як виглядають мої хрестики. Показую вам поближче. Трохи світло дає такий ефект, наче вона трошки просвічує. Але ні, вона не світить, канву не видно. Але оце завдяки лампі воно так здається. Ось така класна робота. Ну, дуже мені сподобалось її вишивати. Хоча тут і не повна зашивка, я більш люблю повну зашивку. Але ця робота неймовірно гарна. На білому фоні, мені здається, була б ще яскравіша вона. І на чорному, мені здається, класно б виглядало. Бачите, тут такий бек. Бек в основному рахунковий, але де-не-де приходилося мені всерединку клітинки робити. Ось так. Класна така чудова робота. І на цьому чудовому кадрі я буду завершувати це відео. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Буду рада вашим лайкам, коментарям. Я дуже радію, коли ви мені пишете. Я завжди відповідаю. Для мене це цікаво, ваша думка, що ви думаєте про мої роботи, про мою вишивку. Ну, а я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в новому відео. Всім пока!